Привіт, друзі! Сьогодні у нас коротенький огляд цифрового осцилографа із фосфорним дисплеєм Fnirsi D P O X сто вісімдесят H. А отже, давайте одразу подивимося, що у нас всередині. Приходить девайс ось в такій коробочці. Тут в нас два щупика, в принципі, доволі стандартні щупики. Мають дільник, тобто один ікс прямий режим та десять ікс. Нічого цікавого, в принципі, стандартні, я вам це вже багато разів показував. Далі інструкція на англійській мові. Така кольорова, доволі непогано зроблена. Зарядка ю ес бі А на Type-C, ну і відповідно блочок живлення і, власне, самий осцилограф. Отже, як бачите, виконаний він у форм-факторі мультиметра, має аналогічну підставочку. Осцилограф, до речі, двоканальний, по-перше, і по-друге, це також є генератор сигналів, так, тобто їх можна налаштовувати. Давайте його включимо. Як завжди, Fnirsi дуже швидко починає працювати. В даному випадку я засікав це рівно п'ять секунд, тобто дійсно дуже-дуже швидко. Отже, давайте детальніше познайомимось із цим пристроєм. Отже, почнемо, мабуть, із заявлених характеристик. Перше, це смуга пропускання. Вона заявлена у сто вісімдесят мегагерц при виборці у п'ятсот мегасемплів. Як бачите, пристрій оснащений ось таким невеличким кольоровим дисплеєм. Це є ай пі ес-дисплей із діагоналлю два і вісім дюйма, але при цьому він не є сенсорний. І все керування тут перемістили на ось такі гумові кнопочки, що насправді є доволі зручним. До речі, кнопка живлення також має ще й кольорову індикацію, і в процесі зарядки акумуляторної батарейки вона буде світитись червоним або зеленим, в залежності від того, акумулятор ще заряджається чи вже повністю зарядився. До речі, про акумулятор. Тут літій-полімерна акумуляторна батарейка із ємністю три тисячі міліампер годин, що в принципі дозволяє, ну, як мінімум півдня без проблем працювати із осцилографом. І ось тут зверху має всі необхідні входи. По-перше, це два бі ен сі роз'єми для підключення щупів першого та другого каналу, які, до речі, можуть витримувати до чотирьохсот вольт, навіть коли щуп встановлений в режимі один ікс. А звичайно, що ю ес бі Type-C, який в першу чергу використовується для підзарядки, але також і для підключення осцилографу до комп'ютера. Справа в тому, що він вміє зберігати скріншоти та осцилограми, які потім можна перекачувати на комп'ютер. Відповідно, для цього використовується U S B Type-C. Ну і також, як бачите, вивід для заземлення, а також вихід генератору сигналів.
Далі давайте подивимось, як керується осцилограф. Як бачите, в центрі в нас є ось такий джойстик. За його допомогою є можливість рухати осцилограми на екрані. А якщо необхідно перемикатись між каналами, тому що зараз обраний перший канал жовтого кольору, натискаємо кнопку Mode ОК і відповідно тепер можемо керувати другим каналом синього кольору. Горизонтальна розгортка знаходиться ось тут, кнопки H та H плюс. Ну і відповідно вертикальна розгортка знаходиться ось тут, кнопки V та V плюс. Ось тут справа знаходиться налаштування тригеру T плюс та T мінус, які в свою чергу будуть рухати рівень синхронізації, при якому осцилограф буде зупиняти екран. Зверніть увагу, що всі переміщення можна виконувати у двох режимах, тобто зараз це так зване швидке переміщення. Але якщо ми натиснемо на кнопку Move, то тоді ми перейдемо в режим повільного переміщення, в якому дуже зручно налаштовувати щось точно. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про рівень синхронізації, то в швидкому режимі буде доволі складно налаштувати його точно. Отже, переходимо в режим повільного руху і тепер можна виставити все доволі кльово. Кнопка п'ятдесят відсотків, натискаємо її і відповідно тригер автоматично встановлюється на п'ятдесят відсотків від амплітуди сигналу. Кнопка Авто. Після її натискання осцилограф самий налаштовує параметри вертикальної та горизонтальної розгортки, а також параметри тригеру синхронізації. Наступна кнопка Zoom дозволяє збільшувати сигнал, при цьому не змінюючи горизонтальної розгортки. Так, тобто зараз ми можемо переміщуватись і передивлятись збільшений сигнал, в деяких випадках це буває корисно. Кнопка Orig скидає налаштування осцилографу до заданих. Також зверніть увагу, в нас є кнопка Save P та Save W. Save P зберігає скріншот, тобто Save Picture. І відповідно Save W зберігає осцилограму, тобто Save Waveform. Кнопка Trigger відкриває налаштування синхронізації. Отже, як бачите, тут не так вже й багато налаштувань. По-перше, можна обрати режим тригеру. Отже, зараз, як бачите, стоїть автоматичний, також може бути поодинокий або нормальний.
Тут ми обираємо, синхронізація буде відбуватись по фронту або по спаду. Нижче обираємо джерело синхронізації, тобто канал один або канал два. Ну і нижче можна обрати фільтрацію по частоті. Але, як бачите, при цьому сама частота не вказана, є просто три рівні фільтрації. Кнопка Measure, тобто вимірювання, відкриває меню із налаштуваннями вимірювань. Тут ми, по-перше, обираємо, для якого каналу вимірювання нас цікавлять, нехай це буде перший. І далі обираємо ті параметри, які нас цікавлять. Ну, давайте, наприклад, подивимось на максимальну та мінімальну напругу, на частоту, на період, коефіцієнт заповнення, позитивний і негативний. Є, і тепер знизу у нас з'явилися всі ці параметри, які постійно оновлюються в реальному часі. І всі вони стосуються саме першого каналу, тому що, як бачите, вони жовтого кольору. Наступні кнопки канал один та канал два. Відповідно, коли ми натискаємо на них, то відкривається меню каналу. А тут можна взагалі активувати чи деактивувати канал. Ну, наприклад, давайте вимкнемо другий канал, тому що зараз він у нас не підключений. Відповідно, як бачите, тепер у нас синя полоса пропала і залишилась тільки жовта, тому що тільки жовтий канал на даний момент активний. Тим не менше, давайте глянемо, що в нас тут можна налаштувати. Отже, ось тут нижче можна вибрати режим атенюації, так, тобто один ікс, десять ікс або сто ікс, в залежності від того, який щуп і на якому режимі ви будете використовувати. Далі є можливість обрати режим ей сі або ді сі. В режимі ді сі буде відображатись повністю весь сигнал. І, відповідно, якщо ми обираємо ей сі, то у нас буде відображатись тільки виключно змінна складова, при цьому постійна складова буде відфільтрована. В деяких випадках також корисна функція. Наступне еф еф ті Display фактично відкриває спектроаналізатор. І тепер, як бачите, червоним графіком в нас намальований спектр. Діагностиці цим користуватись не доводиться, тому їдемо далі. Ну і останнє — це апаратне обмеження входу каналу на двадцять мегагерц. Кнопка Stop Return зупиняє або відновлює роботу осцилографа, а також використовується в меню як кнопка назад. Ну, відповідно, кнопка меню відкриває власне саме меню. Отже, як бачите, тут є доволі таки багато різних пунктів, але багато з них будуть повторюватись. Ну, наприклад, у вкладку Measure можна потрапити окремо із меню, ну або за допомогою кнопки Measure. Те ж саме буде стосуватись налаштувань каналу один та два, а також налаштувань тригера. Отже, як бачите, в меню можна налаштувати яскравість, кольорову температуру. До речі, також один зі способів відображення.
Є можливість обрати систему координат X Y. В цьому режимі є можливість будувати так звані фігури Лісажу, але, якщо чесно, в мене навіть немає можливості це вам продемонструвати, тому що для цього непогано було би мати професійний двоканальний генератор сигналів. В мене його немає, тому що, в принципі, я не маю в ньому потреби, та й взагалі, якщо чесно, весь цей функціонал він не застосовується у автодіагностиці, саме тому не буду на ньому загострювати вашу увагу. Також, як бачите, є можливість відкалібрувати канали. В принципі, зараз цього робити не потрібно, тому що все справно працює. Системні налаштування. Можна налаштувати параметри сітки, її прозорість. Ось тут корисний пункт, можна зберегти поточну конфігурацію і, відповідно, якщо ми це робимо, то після того, як ми вимкнемо і знову вімкнемо осцилограф, в нас збережуться останні налаштування і не потрібно буде знову налаштовувати осцилограф. Далі є можливість активувати режим передачі даних через ю ес бі. Таким чином, наприклад, зберегти скріншоти, налаштування автоматичного вимкнення. Давайте поставимо п'ять хвилин. Скидання на заводські налаштування і також форматування пам'яті, так, тобто повне її видалення. Як бачите, також є можливість активувати і курсори. Давайте, наприклад, оберемо горизонтальні курсори. Їх також можна налаштовувати. Ну, відповідно, ось тут у нас з'являються часові параметри. Наступний пункт — це є Data Browser. Тут можна передивитись все те, що ви попередньо зберігали. В першу чергу це скріншоти. Відкривається, в принципі, як звичайна галерея, де можна гортати збережені скріншоти. Друге — це осцилограми. На відміну від скріншотів, вони вже будуть інтерактивними. Ну, давайте спробуємо відкрити якусь. І, як бачите, тут у нас працює розгортка як горизонтальна, так, власне, і вертикальна. Одночасно з тим працюють і вимірювання, тобто можна обрати ті параметри, які вас цікавлять. Давайте візьмемо іншу осцилограмку, трошки її збільшимо. Доволі зручно можемо гортати. Зверніть увагу, що при переміщенні осцилограми рухаються синхронно, що також є плюсом. Ну і третій пункт Capture Browser. Тут у нас знаходяться невеличкі ділянки осцилограм, які можна використовувати як джерело для генератору сигналу. Ну, в принципі, ось і все меню. Більш-менш я пройшовся по всім пунктам. Давайте ще подивимось на, власне, самий генератор сигналів. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Генератор». Відповідно, відкривається спеціальне меню, де можна налаштовувати генератор. Отже, якщо ми будемо натискати вправо або вліво, то ми будемо, власне, змінювати саму форму осцилограми, форму сигналу. Їх тут є доволі таки багато. Давайте я всі проклацаю.
Далі, якщо ми натискаємо на кнопочку ОК, то є можливість налаштовувати обраний сигнал. Ну, наприклад, зараз у нас меандр, відповідно, є можливість змінювати коефіцієнт заповнення, Duty Cycle. Якщо ми ще раз натиснемо на кнопку ОК, то є можливість змінювати частоту сигналу. Ось таким чином це все виглядає. Далі трошки практики. Мене, як завжди, цікавить, наскільки цей осцилограф підходить саме для автодіагностики. Отже, як завжди, моя піддослідна Фабія. Що зробив? Зняв корпус повітряного фільтру, при цьому витратомір залишився на місці. Розібрав роз'єми блока керування двигуном і вже підключився до сенсорів положення колінвалу та розпредвалу. Отже, далі запустимо двигун і подивимось, наскільки реально подивитись кореляцію цих двох осцилограм між собою.
Отже, двигун працює, в принципі, осцилограми відображаються, але через те, що в нас є ось цей фосфорний ефект, так, тобто імітація осцилографа з електронно-променевою променевою трубкою, ми фактично не бачимо вертикальних ліній, хоча, звичайно, що вони є. Ось, наприклад, якщо я розгорну сигнал побільше по горизонталі, то ми бачимо, що все ж таки з'являється горизонтальна лінія, причому її гарно видно тоді, коли вона вже не зовсім горизонтальна, так? Тобто бачимо ось цей перехідний процес. В будь-якому випадку ми розуміємо, що в принципі цей сигнал відображається. Також бачимо знизу сигнал сенсора положення розподільчого валу. Отже, давайте спробуємо скористуватись кнопкою Zoom. І відповідно ми можемо, не змінюючи розгортки, переміщуватись по сигналу. Ну, в принципі, конкретно для цих задач не дуже кльово воно працює, якщо чесно. А далі мене цікавить, що буде, якщо ми збережемо осцилограмку. Так, натискаємо Save Waveform. При цьому буде зберігатись виключно те, що попало на один екран. Саме тому давайте спробуємо це зробити ще й на меншій розгортці. Є.
Заглушив двигун, аби ви мене добре чули. Тепер йдемо в меню, Data Browser. Обираємо осцилограмки. Ось остання, натискаємо ОК і відповідно спробуємо її розгорнути. Подивимось, що в нас тут. Ну і в принципі бачимо, що а, не зовсім коректно це все відображається. Отже, чомусь осцилограми починають подвоюватись. Я так розумію, що тут є якийсь ефект або якийсь фільтр. Отже, стає зрозумілим, що даний осцилограф, він заточений абсолютно під інше. Цей осцил буде кльовим саме для радіолюбителів, там, не знаю, людей, які ремонтують якесь електронне обладнання, але не для автодіагностики, тому що фактично А навіть банально подивитись кореляцію колінвалу та розподільчого валу вже не зовсім то можливо. Давайте спробуємо взяти іншу осцилограмку, яка була зроблена на іншій розгортці. Аналогічно зумимо. Ну і, в принципі, бачимо подібний, подібний ефект. Да? Починає подвоюватись осцилограма, що насправді є не дуже то приємно. Окей. Їдемо далі. Давайте подивимось, як він нам покаже каншину. Є, підключився до каншини, CanDrive п'ятсот кілобіт за секунду. В принципі, бачимо, що імпульси відображаються, можна там поміряти часові параметри і так далі, але знову ж таки ось цей ефект імітації фосфорного дисплею, він фактично не дає нам адекватно розгледіти, як це все має виглядати, і воно більш-менш гарно відображається тільки тоді, коли ми рухаємо курсори, рухаємо маркери, тому що тоді, наскільки я розумію, цей ефект він не працює. Отже, в принципі, не для цього цей осцилограф, тобто по кану також не дуже, ну щось там можна побачити, але конкретно оцінити шину, мабуть, все ж таки не варто було би, якщо зменшити розгортку, ну тоді воно взагалі якось так цікаво виглядає. Неінформативно, неінформативно.
Далі підключився до сенсора положення педалі акселератора, при цьому зменшив розгортку до п'ятисот мілісекунд, при цьому відключилась синхронізація і також відключився ось цей ефект фосфорного дисплею. Відповідно, доволі гарно відображається сигнал. Ось зараз я натискаю на педаль акселератора, все доволі таки дійсно гарно, можна це все зберегти. Ось таким чином. Тобто, як бачите, роздивлятись якісь повільні сигнали за допомогою цього осцилографа можна абсолютно без проблем.
Ну і, власне, думаю, на цьому вже можна і підводити підсумки, тому що, я думаю, ви зрозуміли, що такий осцилограф саме для автодіагностики я рекомендувати не буду, тому що, не дивлячись на те, що він доволі таки прикольний і функціональний, тобто два канали, плюс генератор сигналів, плюс багато плюшок по трансформаціям Фур'є, по можливості будувати фігури Лісажу і так далі, і так далі. Але всі ці плюшки не використовуються саме в автодіагностиці. І тому, навіть незважаючи на його привабливу ціну усього сто тридцять шість доларів, якщо говорити про ціну в Китаї, тим не менше, саме для автодіагностики я би такий осцилограф не радив. Хоча для радіолюбителів це дійсно прикольна штука, яка за невеликі гроші вже дозволяє почати щось робити, бачити, ремонтувати і так далі. Якщо говорити про автодіагностику, то у цієї ж компанії Fnirsi є ось така прикольна моделька сто три D, здається, він називається. Я також, до речі, робив на нього огляд. Як бачите, цей осцилограф вже дещо більший і, що цікаве, коштує дешевше. Тобто, якщо цей коштує сто тридцять шість доларів, то цей, здається, коштував сто двадцять п'ять доларів в Китаї. І, до речі, вони вже також є в Україні і коштують всього на тисячу гривень дорожче. Але, тим не менше, для задач по автодіагностиці він підходить набагато більше. Це, до речі, ті самі осцилограми, зняті з тієї ж самої машини. І, як бачите, тут принаймні можна хоч щось подивитись по взаємному положенню сенсорів положення колінвалу та розподільчого валу. Одним словом, не буду повторюватись, є огляд на цей девайс, десь півроку тому я його знімав, посилання буде в описі, заходьте, дивіться. Ну а в цілому приблизно ось такі враження.
В принципі, думаю, на цьому можна закінчувати, тому, як завжди, всім хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.